Ну що ж, а ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита. Дівчата, хто там кавоманка, хто любить каву, а можливо ваш чоловік обожнює смачну каву, так, справжній еспресо, е, ніби як найкращий бариста в світі її приготував. Тепер є така можливість приготувати вдома без кавомашини. Це ще буде смачніше. Ну і що ж, представляємо до вашої уваги сьогодні, дівчатка, ось таку класичну гейзерну кавоварку. Ту, що з першого ковтка дарує насолоду, бадьорить і огортає неймовірним ароматом. Я говорю про каву, яка смакує так, ніби її щойно приготував там професійний бариста. Сьогодні ми розкриємо секрет, як мати таку каву вдома щоранку. Зустрічайте, наша гейзерна кавоварка Магіо. Подивіться на цю красу. Вона ідеально впишеться, по-перше, в будь-який інтер'єр. Стильний такий кремовий корпус, елегантні ручки, так, вони аля під дерево, але там вони прорезинені, все як потрібно, щоб вони не підгорали. Це не просто прилад для приготування кави, це справжній витвір мистецтва. Вона випромінює тепло і затишок, ідеально підходить для тих, хто цінує естетику в дрібницях. Це класичний спосіб приготування кави, який е, пройшов перевірку часом, але е, з сучасним дизайном. Гейзерна кавоварка Магіо – це м, про надійність та простоту. Вам більше не потрібні складні машини, купа налаштувань. Усе, що вам потрібно, це кава, вода і кілька хвилин. Дивіться, все дуже просто. Я навмисно її вже розкрутила, щоб вам, наприклад, пояснити, як все ж таки працює цей механізм. Сюди ви заливаєте воду, тобто у нас об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Матеріал корпусу іде алюміній. Так, далі ви заливаєте водичку. Тут ось є до... Звертаю вашу увагу, ось не знаю, як продемонструвати, от з цього боку буде видно якраз спеціальний клапан, так, а ось який буде створювати потім той певний тиск. Далі ви е, закриваєте, ось у нас далі все поступово, налили водичку, закриваємо, сюди ми насипаємо вже помелену каву, трішечки її можна придавити. Далі показую з іншого боку, дивіться. Ось у нас тут потім ми закручуємо, тут уже все продумано, воно там доприжме вашу каву, потім ви закручуєте, все дуже легко і просто. Дивіться, як все ви закрутили, ставите на вогонь і все, мої любі. І кава готується сама. І ще мені що подобається, що вона не тікає, як з турки, її можна не контролювати. Коли буде певний, ви почуєте цей звук, таке певне буде як шипіння. Ось, і ви побачите, привідкриєте, кава вже буде тут, так, поступати під тиском, ось вона буде сюди якраз, а ось та смачненька кава готуватися. Зараз, ага, вам в усій красі продемонструю. А, тому тут все дуже легко і просто. Чому саме гейзерна кавоварка? На відміну від крапельних кавоварок, тут вода Повільно проходить крізь мелену каву, так, під тиском пари, витягуючи максимум смаку й аромату. У результаті ви отримуєте насичений, міцний і дуже ароматний напій. А таку каву ви не зможете приготувати в жодній чашці і, головне, ніякої гущі, мої любі. Ну і у нас перше падіння вартості тисяча чотириста гривень, мої любі. Називайте код товару Д Т одинадцять сімдесят шість і замовляйте. Ой, хто там полюбляє каву, на подарунок можна ж теж взяти. А, і головне, що ніякої гущі, так, мої любі. Ця кавоварка підходить для всіх типів плит. Ну, як, а, ось тут у нас навіть прописано, можна навіть на коробці показати. А, дивіться, для газової підходить, так, ось тут у нас іще а, все видно, так, і, навіть е, вона, нею можна користуватися і при відкритому вогні, але ж ви розумієте, що вона там потемніє, але якщо ви там плануєте десь там, не знаю, їхати з палатками, так, собі а, полюбляєте такий відпочинок, так, а, тому вона підходить для електричних, газових, для індукційних вона не підходить. А, для індукційних плит вона не підходить, одразу зазначаю. Завдяки а, якісній конструкції з нержавіючої сталі вона а, служитиме вам довгі роки. А, ручка зроблена з термостійкого матеріалу, тож ви ніколи не обпечетеся, що теж дуже важливо. Так, за це а, ручаються виробники Магіо. Ми давно співпрацюємо, ви знаєте, з цією фірмою, ми їм довіряємо. А, це ще й чудовий подарунок, ви тільки уявіть, подарувати своїм близьким щоранку можливість насолоджуватися чашечкою справжньої запашної кави. Адже що може бути кращим за гарний початок дня? Тому гейзерна кавоварка Магіо – це прояв вашої турботи. Тому забудьте про несмачну розчинну каву і складні кавомашини. Гейзерна кавоварка Магіо – це ваш ковток, навіть ковток і квиток у світ справжнього кавового задоволення. Вона робить приготування кави частиною приємного ранкового ритуалу. Ми знаємо, що ви вже захотіли її собі. Наша спеціальна пропозиція діє лише зараз, мої любі, так як у нас сьогодні до каву а, нашої варки гейзерної а, іде невеличкий подаруночок, мої хороші. Як? У нас це ще не фінальна вартість? Ти серйозно? тисяча сто дев'яносто дев'ять! Які ви молодці, ви телефонуєте, ви такі активні. Слухайте, так тут же ж ще й подарунок буде, я в шоці. Дівчата, це ще не остаточно. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень – це остаточна вартість, але у нас іще буде подаруночок. Дівчата, в подаруночок буде йти сто грамів кави Там, я не знаю, сто, скільки там буде, але, дівчатка, в подаруночок буде іти вам сюди кава, щоб ви змогли ось в цю гейзерну кавоварку спробувати, так, так би мовити, ось її спробувати в дії, так, ось ця кава свіжесенька, змелена буде вже, і ви собі її зможете спробувати в цій гейзерній кавоварці. Якщо ви полюбляєте каву, якщо ви кавоманка, ця просто, це просто знахідка буде. І подивіться, вона і місця багато. До речі, ви ж її можете мити навіть в посудомийній машинці. І це ж дуже просто. Дивіться, ви собі ось цю верхушечку а, відкрутили, її мити дуже легко. У мене просто вдома є, я не така кавоманка, а чоловік так. І в нього є. Оце дивіться, я тут швиденько ополоснула, раз, два, оцю серединку потім ви кидаєте в смітник ось тут цю каву, так, ось саме ось ця м, гущечка, так, цієї кави ви викидаєте і потім дуже легко все теж промиваєте. Але не без того, що ви можете її а, мити іще і в посудомийній машині, що теж дозволяє, так? Тому телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, який ви бачите на екрані, і отримуйте цю неймовірну кавоварку. Ну і в подаруночок іще буде йти вам кава, так, там буде сто грам чи скільки там, не знаю, вам обов'язково буде ще йти пакетик кави в подаруночок до нашої гейзерної кавоварки. Ну і не забувайте, що ми доставочку сплачуємо за вас, тому ви суттєво іще і економите, тому що сплатите тільки тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень за гейзерну кавоварку, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, як я зазначила раніше. А у нас е, іде в пакуванні, так, в коробці, тобто на подаруночок, якщо ви планували взяти. А, Також ви можете потім ще розбавити з молоком каву, так. Буває, що і варять одразу, замість води наливають молочко, тому це вже хто як полюбляє. А, і зараз найголовніше, що ви можете цю а, гейзерну кавоварку придбати за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень і навіть на подаруночок, тому що вона йде в пакуванні, потім ви просто купите ще якийсь пакетик, так, або запакуєте і ще на подаруночок. Дійсно дуже а, такий бюджетний варіант, але смачна кава, натуральна і найголовніше без гущі, що потім немає гущі, це дуже важливо. Ось, а там уже будете експериментувати, якийсь собі там цукор, сиропчики додавати. Вже головне, що у вас буде прям такий, знаєте, міцний еспресо, який можна потім розбавляти і експериментувати. Код товару Д Т одинадцять сімдесят шість. Не забувайте, що на подаруночок ви, якщо будете брати, наприклад, собі на подаруночок дві, так? Якщо однією посилочкою ви берете дві нагоди, а у вас іще знижечка в сто гривень. Тому іще ось так дуже зручно і економно вбити одним махом двох зайців. Так? Якщо ви купуєте собі на подарунок, то ще буде знижечка. І не забувайте, що ще буде кава іти в подаруночок до гейзерної кавоварки, щоб ви змогли спробувати заварити собі ось ту смачну каву. Ну що ж, ми будемо рухатися далі. Ви продовжуйте до нас телефонувати за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. І е, Насолоджуйтеся е, чарівною ароматною кавою кожного ранку. А ми вирушаємо далі.